Так, громада, ми з України. Слава Україні! Як знаходжуся на полі, дивлюся результат, що я натворив тут. Бачу вже, це все покрутилося. Підмаренник чіпкий, по-нашому повитиця. Так, що тут знаходимося? Тут вже теж все опускає, маки опускаються. Ну, це ми коли три вчора, позавчора бризкали його. Бризкали. Ну, бачу, підмаренник чітко опустив. Бризкали, коротше, гримуча смесь. 300 грам балеріна. Тут чудово видно все. 300 грам балеріна і 10 грам Грандстар. Дивіться, все. Ну, бачу, що вже воно. Вже воно. Так, пшеничка теж скаконула. Скаконула. Зараз порахуємо, <coughs> що у нас тут за скущення відбувається. Це ми тут сіяли 80 кілограм. Хто скаже, що тут 80 кілограм? Дивіться, одне стебло. Рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Одна зернина дала шість. Шість штук. Так, рвемо ще. Що тут? Тоже кущ. Вона, <laughs> я зразу бачу кущі. Це один кущ. Один кущ. А може, причепилася ще десь одна, та навряд ли. Бачите, як вона раз, яка вже видно, що повноцінна. Два, три, чотири, п'ять. І ціла куча ще допоміжних. Ну нічого страшного, з них буде, може, сила піде. Як ото. Ну, коротше, перетече в стебло. Так що 80 кілограм посів ранній. Ранній, це по горохові. Це я вам показую цю пшеничку, де по горохові. Це ж я чого? По горохові треба сіяти. Рідко і щоб цей. Вона набирала свої обороти. І вона сама собі отрегулює, скільки їй потрібно. 80 кілограм. Я в шокі.
Тут стебла такі ось. Ну, вона, як вам показати, отак ось. Раз. Дивіться. Воно зразу видно. Як дроти. Пшениця як дроти. Так, ну все, я думаю, по пшениці питання закрите. Це воно, я думаю, прибереться. Наче нічого не попалило, наче вона явно підскочила. Я тоді бризкав в два рази менше було. За 3 дні. Воно все зараз росте, зараз у нас якісь тропіки. Тепло, градусів 15. І цей. Так, що тут ось, бачите, ріпак. Теж весь покрутило, я думаю, зачахне. Будемо далі спостерігати. Ну, це тільки 3 дні пройшли. Я думаю, Пріма буде працювати. І не тільки Пріма, а й Грандстар. Добре буде держати, якщо от тако. На вечір обратно дощ. Не знаю, коли там той ріпак бризкать, ну будемо бризкати якось. Якось або вже будемо те, що по цьому бризкати, або будемо. Ну, коротше. Пшениця як вже. Та ну, такі рядяки. Не скажеш. Головне, що вся суть, що ось стебло товсте таке, що листя широке. Дивіться, який листок проти мого пальця. Більше сантиметра шириною. Це вона тільки-тільки стартонула. Звісно, повидавлював, де тут, зараз покажу вам. Повидавлював. Ну, встане може. Прикатав конкретно. Ой. Я думаю, встане. Слід тако. Чи так. Вже вона. Вже я бачу трошки наче як приподнялася. Ну, звісно, вже пізнувато ми бризкаємо. Чи побризкали цей рік. Не знаю. Там те все, воно вже все листя похилило. Амброзія чи що це таке? Ой. Амброзія. Так. Цей рік, звісно, супер чудовий, ще супер вологий. Так що всім пока. Поїхали далі.